Слава роду! Вітаю вас в нашому клубі Живи. В першу чергу це клуб, в якому відбувається взаємодія з живою енергією, і яка допомагає нам жити, яка допомагає нам творити, яка допомагає нам створювати і зцілювати, ладувати ті наші проблемні зони, які ми бачимо, які нам заважають, які, знаєте, є такою перешкодою до того життя, яке б ми собі бачили, яке ми собі хотіли б, яке ми собі малюємо в своїх уявленнях. І от всі ці шлагбауми, всі ці перешкоди, вони всі знаходяться просто в наших головах, да, вони знаходяться в наших ствердженнях. І коли ми починаємо розуміти, що те, як я бачу, чи так, як я думаю, це, чи, наприклад, так, як я вчиню, да, які я дії роблю, що це насправді не так треба робити, да, тобто інакше треба зробити, інакше на це подивитися. І таким чином ми просто змінюємо потік енергії в цьому напрямку, і тоді, коли змінюється енергія, коли вона гармонізується, вона починає підтягувати інші події, да, вирівнювати оцей подійний ряд.